І Дональд Трамп дуже сподівається на те, що Росія погодиться на перемир'я з Україною. Він вважає, що це може стати першим кроком до завершення війни, яка триває вже три роки. Трамп говорив з журналістами в овальному кабінеті разом з генеральним секретарем НАТО Марком Рюте і сказав: Сподіваюся, Росія зробить правильний вибір. Він зробив дуже обіцяючу заяву, але вона не була повною. І так, я б із задоволенням зустрівся з ним або поговорив із ним, але ми мусимо швидко це закінчити. Знаєте, щодня гинуть люди. Поки ми тут сидимо, загинуло двоє людей. Подумайте про це. Проте політичні експерти вважають, що Путін буде тягнути час і виторговувати для себе умови для закінчення війни в Україні. Експерт міжнародник Назар Приходько вважає, що Найвірогідніше російський диктатор буде затягувати процес припинення вогню до 9 травня, щоб оголосити про перемогу. Ну і власне в зет пабліках теж дивні, так би мовити, реакції, тому що частина російських пропагандистів, звісно, невдоволена такими пропозиціями і реакцією. А, диктатора кремлівського частина каже, що напевно варто було би погодитися на припинення вогню. А в будь-якому разі про це будемо зараз говорити з Іллею Пономарьовим, це депутат Держдуми РФ з, 2017 -2016, з 2007 по 2017 роки, член виконавчої ради з'їзду народних депутатів. Отже, пане Ілля, вітаю вас, добрий день. Доброго дня. А, ну, бачите. Так розділилась трішки стрішки тусовка ну от зет, зет пабліки по різному. Хтось каже, що ні, це все підступні сполучені Штати е з Україною хочуть кудись там витягнути з Росії. От погодження на це 30-денне припинення вогню. Хтось каже, що варто варто погодитися, і е там, скажімо, можливо, перегрупуватися навіть але. Неоднорідна реакція, про що вона може говорити. Причому реакція ця ще й неоднорідна, як на мене, через те, що і кремлівська верхівка майже добу мовчала. Ну тобто, вони вичікували, вичікували. Напевно, чекали візита Віткофа. Поговоривши з Віткофом, вже далі дали якусь свою оцінку. Ну, дивиться, перш за все, російське суспільство і російські еліти вони звичайно розколоті. Там існує. Така партія війни і ці люди далеко не всі є прихильниками Володимира Путіна, навіть середовичі з патріотів. Я б казав, що більшість вона вона не голосує за нинішнього президента Росії і. Вони походять з такої національної імперської суспільства середовища, і вони там, багато часу вважають пана Путіна навіть там зрадниками, якимись там прихильником заходу. Там, і е, е, часто про це про це говорять. Е, е, так що це не дивує, але їх голос тут е, е, нічого не значить. Тут звичайно головне, що думає пан Путін і тупа, Паузу, про яку ви згадали, вона відбувалася саме через те, що Путін думав, і е, там на нього питалися тиснути е, е, ці люди. з еліти, які заробляють на цій війні, які пов'язані з е, військово-промисловим комплексом. Е, ну але звичайно, е, це просто такі е, такі медійні висловлювання, але е, справжнього впливу. Вони німаються тут. все вирішують одна, одна людина. Я не згодний з вами. Що він чекав на Витков, Тут ситуація з моєї точки зору навпаки, що всі висловлювання, які були від Путіна, вони були до візиту Виткову, і це було свідомо. Він хотів оголосити стартову позицію для торгу. А потім вже зустрітися з Віткофом, поговорити там, обмінятися, щоб Вітков повіз його позицію до, до Трамп. Щоб потім вже там відбувалися э, певні ними переговори, і після візиту Віткуфа Путін навіть нічого взагалі не, не казав. Ну, ми позицію його знаємо, але я вважаю, що э, вона не справжня. Тобто, я вважаю, що э, такі умови, як э, вивід войск з Курску э, та негайні вибори в Україну, ну, це э, справжня його, його позиція. А це інше про постачання зброї, і все таке, ну це для торгу. Хм. Добре. Е, бачите, після візиту Віткофа зараз він вже прямує у Вашингтон, напевно, вже і там і опинився. Звісно, він буде переповідати все Дональду Трампу. І е, росіяни, до речі, не підтверджують ну, принаймні Пісков каже, що е, момент е, телефонної розмови між Путіним і Трампом. Ще ну не визначений до кінця, але мені здається, що в принципі телефонну розмову організувати не така довга справа. Але от це рішення про телефонну розмову воно ж надходить від Трампа. Тобто зараз Трамп отримує від Відкофа повний звіт про те, що поговорили, що Путін запропонував його вимоги, і офіційні, і неофіційні. Оце напевно найважливіша історія. І далі вже Трамп буде говорити, чи дзвонити, чи ні, ну вирішувати. Але навіть з останніх, судячи його заяв, він зберігає оптимізм, що розмова станеться. На вашу думку, вона може статися сьогодні, і ну, що, про що будуть говорити Трамп і Путін? Ну, дивиться, сьогодні, завтра, післязавтра, Це дуже ймовірно. Тобто, я вважаю, що ця розмова взагалі відбудеться. І звичайно, вони будуть обговорювати ті умови, які видвігає видвігає Путін. Тобто він щось сказав. Виткову, витков розповів йому про те, що відбувалося в Саудовській Аравії, з першого обличчя, так казати, і ну позиція сформована далі. Там буде звичайно, певний компроміс, і Путін намагається використовувати перевагу Людина, яка чекає, тобто, хто починає тиснути, він завжди програє, бо йому потрібно зробити більш компромісних кроків. А Трамп тут ну він зацікавлений в своїй там Нобелівській премії миру, там все таке інше. Тобто він тисне і Путін намагається це використовувати по, по максимуму. Але взагалі. Я вважаю, що ті люди, які кажуть, що Путін буде затягувати е і скептично ставиться до е результату перемовин, вони також прави. Тобто, з одного боку, я впевнений, е що незабаром відбудеться е переміря. І припинення вогню, але це дуже дуже далеко від сталого миру, і далі я вважаю, що Путін буде ну по перше, оголошувати 9 травня про свою перемогу, звичайно, всередині Росії. Тут все це, це просто обов'язково. Вважаю, що іншого і шляху не, не, не треба було очікувати, але далі він буде тягнути час для того, щоб відокремити український трек в переговорах зі сполученими штатами від усього іншого. У нього у нього там є багато питань, які він пропонується Трампу на розмову. І це і Арктика, і Ближній Схід, і ядерне роззброєння і. Обмеження військ в Європі СНВ договір, і потім там, якщо в Україні він зможе домовитись до того, що будуть відбуватись вибори, що там тоді там справжні перемовини про справжній мір, вони вже будуть після виборів. За ці там три-чотири п'ять місяців, багато чого можна. Зробити, відбудувати відносини там певну довіру за Сполученими Штатами, і тоді йому буде набагато простіше домовлятися і про Україну. Ну, ми бачите, сьогодні пане Ілля, говорили про з одним нашим гостем ефіру: говорили про те, що є таке відчуття, що Трамп і адміні, американська адміністрація до кінця не розуміють природу конфлікту Росії і України. Починаючи з 2014 року, починаючи від в цілому від е, стосунків Росії і України протягом 500 років сусідства між е, Московською імперією і Україною, ну власне, про всі ті м, початки, е, е, і зараз вони просто переслідують таку тимчасову мету, аби просто ну. Ця знаєте фраза, яка набила вже у скомину, просто перестать стріляти. і зібрати з цього усі, так би мовити, вершки і сказати, що ну, дивіться, ми ж припинили вогонь. А там чи буде це через 5, можливо, 10, можливо, 20 років поновлення війни ще більш серйозні удари, тому що мені здається, навіть якщо зміниться в керуванні Росії Путін і але не зміниться настрій росіян щодо України і намагання поглинути. Нас і не зміниться усвідомлення, що ми окрема країна, нічого не зміниться. А, а цього американська адміністрація жодна взагалі не хоче розуміти і не хоче навіть це вникати. В цьому найбільша проблема. Ну ви на 100% прави. Там Трампу взагалі клювати на це. Ви на 100% правильно все казали, що йому потрібні важкі, йому потрібні лаври миротворців. Він хоче швидкого результату. А наскільки він буде сталим, ну це вже не його проблема. У нього три роки в Білому домі, він, йому потрібно, щоб це протрималось ці три роки. Але ці три роки це досить великий час. І ну, якщо там буде певний мир на умовах Путіна. То ймовірність того, що Путін за 2-3 роки піде війною на східну Європу, на країни Балтії, вона досить ймовірна, і це Трампу зовсім не потрібно. І для Путіна це величезний важель впливу, що якщо він почне це перед наступною підвиборчою кампанією, то у Трампа може не відбутися наступника, яким зараз виглядає пан Венсел, і там хто хто буде там насправді через три роки. Там ніхто зараз не знає. Ну але ні думати про це вони не можуть, і при тому, що я згодний, що вони зовсім не розуміють і не хочуть розуміти природу цього, цього конфлікту, але вони. Просто дуже файно розуміють, що у них виключно три, три роки, і треба зробити щось, щоб ці три роки трималися. І цю мотивацію не треба ніде оцінювати. А, пане Ілля, ну і такий ще момент. Ми розуміємо прекрасно, що ну, напевно, в припиненні тридцятиденному війни. Остаточне рішення буде прийнято ну після розмови телефонної Путіна і Трампа. Ми розуміємо прекрасно становище зараз росіян з одного боку. Так вони ну тобто армія окупантів з одного боку, так в них є всі можливості тиснути, а не втрачене не зважаючи на втрати з іншого боку, і вже ціна на нафту УРАЛ спадає. І е, рішення не продовжувати, наприклад, ліцензію для е, розрахунків щодо великих е, угод через американські фінансові структури так само підриває економічну історію. Тобто пауза їм теж потрібна. Все ж таки, під, підсумовуючи усе, Путін на цю паузу піде на 30-денне припинення вогню. Я на 100% впевнений, що так. Е, я вважаю, що головне для нього це не стан економіки, це фронту. У нього там певні ілюзії є, але він не може не розуміти, звичайно, що там певна рівновага на, на, на фронті, тобто стратегічного прориву немає. Але не це головне. Головне, що є величезний запит з, з боку суспільства на мир, Безумовно, на мир на умовах Росії, але на мир. І Путін як політик зацікавлений в тому, щоб продемонструвати людям, що він виконує. Іх їх, їх, їх запит, Він дуже чутливий до цього. Він уважно ставиться до соціологічних опросів. І е, саме тому я вважаю, що він домовиться. А відновити війну в е, в умовах там тимчасового перемиря, ну це завжди завжди можна. Теж логічно, що ж, пане Ілля, дякуємо вам, дякуємо за те, що знайшли час. Ілля Пономарьов, депутат Держдуми РФ з 2007 по 2016 роки, член виконавчої ради з'їзду народних депутатів, щойно був з нами на зв'язку.